Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – таблиця множення і ділення числа дев'ять. Порівняння виразів. Задача триста сімдесят. Читаємо умову задачі. У театральному гуртку займається двадцять сім дітей. Хлопці становлять одну третю учасників гуртка. Скільки дівчат займається у театральному гуртку? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про хлопців і дівчат, які займаються у театральному гуртку. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Хлопці, дівчата. Нам відомо, що хлопці становлять одну третю учасників гуртка. Тобто невідомо, скільки дітей хлопців займається у гуртку, але відомо, що одна третя від усіх. Також нам відомо, що всього у театральному гуртку займається двадцять сім дітей. Фігурною дужкою покажемо всього двадцять сім дітей. І скільки дівчат займається у театральному гуртку, також невідомо. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки хлопців займається у театральному гуртку, адже нам відомо, що всього двадцять сім дітей і одна третя від двадцяти семи від усіх – це хлопці. Знайдемо частину від числа. Пригадаємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож, першою дією двадцять сім ділимо на три і множимо на один. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять, а дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять дітей. Пояснюємо хлопці. Тепер, якщо ми знаємо, скільки хлопців займається у театральному гуртку, і знаємо, що всього у театральному гуртку займається двадцять сім дітей, тоді другою дією від всіх дітей віднімемо хлопців і залишаться дівчата. двадцять сім мінус дев'ять. Тоді від'ємник дев'ять розкладемо на зручні доданки на сім і два. І від двадцяти семи віднімемо сім, це дорівнює двадцять, і від двадцяти віднімемо два, це дорівнює вісімнадцять дітей. Запишемо відповідь, скільки дівчат займається у театральному гуртку. вісімнадцять дівчат займається у театральному гуртку. Завдання триста сімдесят один. Виконай обчислення.
вісімдесят мінус добуток чисел дев'ять і два. Виконуємо першу дію множення. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. вісімдесят мінус вісімнадцять. Від'ємник вісімнадцять розкладемо на розрядні доданки на десять і вісім. Від вісімдесят віднімемо десять, це дорівнює сімдесят, а сімдесят мінус вісім це дорівнює шістдесят два. Наступний вираз п'ятдесят п'ять плюс добуток чисел дев'ять і п'ять. Виконуємо першу дію множення. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. І п'ятдесят п'ять плюс сорок п'ять порозрядно до десятків додамо десятки, до одиниць одиниці і додамо ці суми. п'ятдесят плюс сорок це дорівнює дев'яносто, п'ять плюс п'ять це дорівнює десять, а дев'яносто плюс десять це дорівнює сто. Наступний вираз добуток чисел дев'ять і три плюс частка чисел дев'ять і три. Виконуємо першу дію множення. дев'ять помножити на три це дорівнює двадцять сім. Друга дія ділення. дев'ять поділити на три це дорівнює три. І третя дія додавання. двадцять сім плюс три це дорівнює тридцять. Наступний вираз п'ятдесят чотири поділити на дев'ять і поділити на три. Виконуємо першу дію ділення. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість, а шість поділити на три дорівнює два. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!